Вже сьогодні перший півфінал Ліги Чемпіонів Арсенал проти ПСЖ. Отримуй ще більше яскравих емоцій від цього фантастичного поєдинку разом із ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Панове, привіт! Поки народна команда дебютує у Champions, моя основа має справжню зарубу у Rivals, тому що нас відкинуло на два дивізіони назад, і ми маємо повертатися хто куди, я в елітку. Ну і нагороди там покращилися до тоців, це дуже і дуже хочеться забирати по максимуму. Ну і тепер найкрутіші можливі нагороди за Rivals, за еліту виглядають ось таким чином. В антрейді пік 1 з 3 88+, 3 піки, які продаються 1 з 4 87+, 1 пік в антрейді, 1 з 5 Any Tots Player Pick. Наскільки я розумію, цей пік можна притримати буде до моменту виходу англійської прем'єр-ліги. Відповідно, тоді вже вони теж будуть падати, тому що Any. Так я і зроблю, тому що хочу притримувати нагороди. 87 плюс X10 в антрейді, 86 плюс X20 в трейді. Тобто це вже не ті паки, де 50 і 75 карточок відповідно, без якихось там обмежень по рейтингу тут все значно цікавіше. Ну і рарний мегапак. Ну і я зі своєю командою трохи застрягли на початку першого дивізіону. Тут же трошки вперед, трошки назад, і от не можу піти далі. Ну і погляньте, кого я собі придбав. Алексія Путелья з версії команди року. Так, вона круто запалювала в народній команді, і я вже собі сам думав, чи не взяти таку Путельяс, тільки в крутішій версії, в основу. Так, і після того, як я побачив, що в коментарях ви, дехто із вас, теж писали: давай Путельяс в основу, Алексію в основу, то буде нова твоя Рольфо улюблена. І, ну, нова Рольфо не буде, то інша історія. Але Путельяс я беру собі у склад. Так, в мене зліва ще є Шеркі, і він мені тут так собі, бо в нього немає ролі на плюсику, він там на inside forward бігає без плюсів, це погано. Але взагалі класний контроль м'яча, хороші удари, в нього трівелка є базова по плейстайлу, і карта прикольна, просто шкода, що немає от плюсиків. Там по сезонах можна буде здобути. Прекрасні стати, хоча вона мені навіть золотою подобалася. По 5 зірочок на фінтах і на робочій нозі. Ну і ось такі плейстайли. Золоті фінес-шоти. Можливо, якийсь лонгшотик зможе закинути. Поглянемо. Золоті incisive паси трикутником, пінт пас тікі-така. Ось такі плейстайли на паси. Це важливо, вона все-таки на позиції, де треба роздавати передачки. Є ще гачечок, може десь щось зачепить, ну і first touch. Ну і не будемо затягувати, йдемо в Rivals, поглянемо, як Путельяс буде грати на тій позиції, де в мене був Зіко, до речі, який видавав гарантовано одну результативну дію в середньому за матч. Ну що ж, поїхали, наш перший суперник на сьогодні. Бачу там в дизайні TOTS з Тюрамом, Гуву Суарес Нето. Цікаво. Чому Гуву страйкер?
Онсайд. Луїс Суарес 1-0. Якось зараз дивно, я натиснув кнопку удара і так якось м'ячик пішов незручно під ногу. Я подумав, що він зараз запориться, якась анімація крива включиться. Гуліт. Ну, бляха, з'їдає, страшне там Гуліт знищує, поки Путельяс. Та бляха, задовбали. Путе. Атаку на Суареса, nice! Ах. А! Ну, жовтий таймінг. 1-2. Ну, виконай. Ну-ну-ну-ну-ну. Ну ти дивись. Путельяс, nice. Ну і пенальті. І тут від стійки в ворота. Yes, 2-3. Мален красунчик 3-3. Алісон, бляха, я думав, ти вже знов ногою сейвиш. А ну на тобі. Уф, який сейв. Кутой хай буде. А, до хати. Всі додому. Бляха, я зараз не встигну його спіймати. Ну ти дивися. Це бзда, як дав все зробити. І ні один коридорчик не перекрив. Ну та, мені дадуть червону. Може вимкнути таки ту крос-платформу. Така затримка, бляха, в грі. Але я суперників не можу знайти в Rivals. І в першому матчі у Путельяс нулі. 0 асистів, 0 голів. Тепер розігріті. Другий матч 4-4-2, Бейл, Мбаппе. Поїхали. Добре. Луїс Суарес. 1-1. Мбаппе. Ох, Путельяс, nice пасуля. І це не закінчується голом.
Нарешті Суарес 2-1. Нарешті заходить удар низом трохи далі, ніж 11-метрова позначка. Гарно, Путельяс. І Суарес зачепився! Але це асистом на Путельяс не зарахують, бо тут був типу відбір перехоплення від суперника, тому <laughs> Путельяс хотіла пролетіти, не вийшло. Бляха, тут Тео Ернандес би дав зараз силачем. Але мені після Путельяс не проходить він по хімії. Путельяс гарний пас. І Суарес, напевно, закриває цей матч. Путельяс, ох, ох, набрала. І на фінес. Ага. Черкі полетів. Ох, як несеться. Ох, як несеться. І Путельяс забиває свій дебютний гол. Алексія Путельяс 5-1. Є перший. Путельяс. А це має бути асист. Плюс один асист у статистику Путельяс. Угу. Ето Роналдо, Бейл і Зіку. Зіку, якого ми забрали зі складу, але у мене нічий був в крутішій версії. Ось вона. Дуель. А, пролізає якось Бейл і 1-0. А! Фух. Я зараз трошечки загубив приціл в тому ударі з Шеркі, бо Буфон таку позицію вибрав дивно. Він ні в один кут, ні в другий. Я думаю, його спочатку ловити на протиході, а тоді він завис посерединці. І я поки стік викручував, то так і в нього і... Добре. Онсайд. Онсайд же ж. Чудово. Луїс Суарес 2-1. Добре. Мален найс.
Путеліс молодець. Ще й забирати допомагає. Ну там не йде там ого-го. 80 плюс. Атаку пасулю. О-хо-хо-хо! Шеркі nice, Суарес там відкривається, отримує передачку, б'є головою і забиває, Буфон поплив. Буфон поплив, бо удар зараз пішов ну прямо в нього. Я б дуже розчарувався таке пропускати, чесно кажучи. Путеліс, красуня просто, а не пасуля. Оп! Ах. Шкода, що у Черкі немає плюсиків на інсайд форварді. Такий цікавий гравець там. Ну, дивись, як індивідуально несеться, і тоді хопа, трівелко! От за це я його люблю. Але ще б от позицію вибирав трішечки мудріше, знаєте, бо... Поставлю ще Барколя, бо він на двох плюсиках все-таки не відмінює той Шеркі. І Дрогбу поставлю вимушено, тому що хочу зіграти зараз з Андреєм Сантосом, який буде в парі з Рудом Гулітом. Погляньте на Андрея. Один гол і 4 асисти за 6 поєдинків. Nice! Хтось був якось на стрімі, то бачив, як я випускав того Андрея Сантоса замість Гуліта. Він мені сподобався, хай трошечки замість Де Йонга собі побігає. Чому ні? Щось освіжимо. Тому, як комусь не вистачає центрального півзахисника, беріть Андрея, він квіксельний, там 25 тисяч, по-моєму, зараз, ні? Зараз я гляну. Київ, not Київ. Боже, скільки можна? Ну, серйозно. Мбаппе, Пеле, Туре і хтось там ще. Виконай! Ні, зависоко там м'яч підскочив перед ударом. Опа. Оп! Барколя. Люблю його finesse шоти, так. Головне тільки спіймати зелений таймінг. Але так, якщо подивитися на стати Барколя, то десь зараз з Тоцем він здається трішечки outdated, тому він в мене і не грав, став Черкі, щось там шукаю, пробую. Під АПЛ треба буде щось нове серйозно купити, бо... Опа. І Путеліс. Опа. Мален. Ой! Ой, я вибачусь, але ще коли я вперше сказав ой, то... А чого Дрогба святкував? Я хотів вибачення там натиснути і натиснув. Що за фігня? Так от, коли я вперше сказав ой, я побачив, як стрибнув кіпер. Як він зреагував. Суперник потужно захищається. Чисто за опорника біжить. Серйозно. Серйозно! Ну, нехай це буде компенсація за мій другий забитий гол, інакше я б матюкався вже. Ух ти. Дід'є Дрогба покарали за помилку. Серйозно, як Ренар бот зіграла, я в шоці. Бо суперник взагалі не переключається прайм-стіком, там, типу, прочитати, що де, куди піде, він просто от за опорників собі бігає.
Ну і дивись. Відскок, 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 гол. Що? То я тут ще зараз буду грати 3-3, значить, та? Добре. Ну, Ренарто, це фантастика. О, Андрей, молодець. І ось він Дрогба, якого? Ага, залишає на ударній позиції, але він не влучає. Чудак собі ботами дає грати в центрі захисту, і воно витягує стільки часу. Неймовірно просто. І ей, алло. Давайте щось змінювати. Дивись, останній момент десь там тикне L1 і все. Неймовірно. Андрей Сантос, nice. Андрей Сантос, красунчик. Опа. Мален, Мален, Мален. І ще один пас. І ще один пас. Офсайду не було? Вау, треба лишити на ботів, може вони зіграли краще, ніж вручну, ні? Дрогба! А знаєте, результативність в порядку. Один гол і 8 асистів у 4 матчах, тому що там одного разу я ще скіпнув матч, щоб Мальдіні червону карту скинути. Добре, мені це подобається. Виходить дві результативні дії за гру в середньому, при тому, що я так, щоб особливо на Путеляс не грав. Єдине, що хотілося б дати десь золотий finesse longshot, але позиції я не отримував. Суперники вічно десь там теляться. І поглянемо, як буду далі розкручувати ту команду. Андрей Сантос, до речі, досить симпатична карта. От якби не хімія, я б навіть, може, його собі такої залишив, га? Обов'язково вподобайку, якщо сподобалося сьогоднішнє відео. Почуємось, побачимось, бережіть себе.